Привіт! На попередньому уроці ми розглянули основні концепції Git. Дозвольте, я швидко нагадаю, як це працює. У Git є три основні області, де файли зберігаються та керуються. Це робочий каталог, індекс або staging область і репозиторій. Робочий каталог – це каталог на вашій локальній машині, де ви вносите зміни до файлів у вашому проєкті. Коли ви змінюєте файли у своєму робочому каталозі, ці зміни не відразу відстежуються у Git. Staging Area або індекс – це місце, де ви додаєте зміни, внесені до файлів у вашому робочому каталозі, які ви хочете включити до свого наступного коміту. Після того, як ви додали зміни до робочої області, ви можете переглянути їх і внести будь-які необхідні зміни перед створенням коміту. І нарешті репозиторій. У репозиторії Git зберігає історію всіх змін, внесених у проект, включаючи всі зафіксовані версії файлів. По суті, це база даних, яка містить усі знімки файлів вашого проекту. Отже, підсумовуючи, робочий каталог – це місце, де ви вносите зміни у ваші файли. Індекс або Staging Area – це місце, де ви додаєте зміни, які хочете включити до свого наступного коміту, а репозиторій – це місце, де Git зберігає історію всіх змін, внесених у ваш проект. Розуміння цих трьох областей має вирішальне значення для ефективного керування змінами у вашому проєкті за допомогою Git. Отож, останній урок ми закінчили комітом init project, тобто ми ініціалізували проект і закомітили. Давайте створимо ще одну зміну і запишемо щось у файл txt. Git status показує наші зміни. Замість того, щоб зробити git add і git commit двома командами, ми можемо зробити це за допомогою лише однієї команди. Git commit -am дозволяє нам скоротити час на додавання змін перед комітом, тим самим об'єднуючи додавання -a і commit з меседжем -m в одну команду. І ось ми вже можемо побачити наш останній коміт. А зараз ми розберемо видалення об'єктів. Уявімо, ми маємо два об'єкти, які ми видалимо різними шляхами. І перший файл ми видалимо за допомогою команди rm. Це стандартна команда, яка використовується для видалення файлів і каталогів із файлової системи. Коли ви використовуєте rm для видалення файлу, він остаточно видаляється з файлової системи, і Git не знає про це видалення. Вам потрібно спочатку додати ці зміни, а потім зафіксувати. Тобто нам треба використати команду додавання git add і тільки потім закомітити.
З іншого боку, команда git rm – це команда git, яка використовується для видалення файлів як з робочого каталогу, так і з сховища git. Коли ви використовуєте git rm, git не лише видалить файли з робочого каталогу, а й запише видалення в репозиторій, що дозволить відстежувати його та включити в історію комітів. Як ми бачимо, після команди git rm наші зміни вже готові до фіксації. Тобто нам не потрібно використовувати команду додавання git add. Отже, підсумовуючи, у той час, як команда rm використовується для видалення файлів із файлової системи, команда git rm використовується для видалення файлів як із робочого каталогу, так і зі сховища git, гарантуючи, що видалення відстежується та записується в історію git. Оскільки ми видалили попередньо створені файли, зараз я створюю просто файл, додаю його до індексу і закомічу, щоб в подальшому ми могли з ним працювати. А розглянемо іншу команду. Команда mv використовується для переміщення або перейменування файлів і каталогів у файловій системі. Вона також не має прямого відношення до git, але є командою загального призначення для керування файлами. Коли ви використовуєте mv для переміщення або перейменування файлу, файл фізично переміщується або перейменовується у файловій системі, і git безпосередньо не знає про цю операцію. Синтаксис команди наступний. Спочатку команда mv, затім йде ім'я файла, затім куди ми його хочемо перемістити або як перейменувати. У нашому випадку ми перейменовуємо його в init. Якщо ми виконаємо команду git status, він покаже нам, що було видалено один файл, насправді ми його просто перейменували, та для git це було як видалення. Потім у нас з'явився один новий файл init, і він не відстежуємий. Отже, що нам слід зробити, так це додати ці зміни і закомітити. Оскільки попередньо створений файл я перейменувала, я створю ще один, назву його так само і покажу вам, як можна перейменовувати файли трохи інакшим чином. Створюю файл, додаю до індексу, комічу і починаємо працювати. Команда git mv – це команда git, яка використовується для переміщення або перейменування файлів як у робочому каталозі, так і у сховищі git. Синтаксис такий же, як і у попередньої команди, лише за додаванням git. Команда ls покаже нам наш core.py, в який ми перейменували наш попередньо створений app. Ця команда для спрощення процесу переміщення або перейменування файлів, зберігаючи належний контроль версій.
У цьому випадку git status показує нам поетапні зміни, які вже готові до фіксації. Коли ви використовуєте git mv для переміщення або перейменування файлу, Git оновить як розташування файлу в робочому каталозі, так і його шлях у сховищі Git, дозволяючи Git відстежувати операцію переміщення або перейменування. Тобто ми можемо одразу робити коміт. А тепер давайте поговоримо про файли, які нам не слід фіксувати, тобто додавати до індексу. Коли ви працюєте з проєктом, ви стикаєтесь з файлами та каталогами, які не потрібно включати для фіксації. І файл .gitignore допомагає у цьому. Файл .gitignore – це конфігураційний файл, який використовується Git для визначення навмисно невідстежуваних файлів і каталогів, які слід ігнорувати та не розглядати для контролю версій. Тобто ці файли і каталоги не повинні попадати у загальний репозиторій проєкту, у який ви комітите. У попередньому уроці ми створили глобальний файл .gitignore для системних файлів, які ми не хочемо бачити в жодному з наших проєктів. У цьому уроці ми створимо локальний .gitignore спеціально для нашого проєкту. Файл .gitignore можна розмістити у кореневому каталозі сховища або в певних підкаталогах, і він впливає на всі файли та каталоги в його межах. Тобто він починає працювати з того кореневого каталогу, в якому ви його створили. Ви можете знайти багато прикладів файлу .gitignore на вебсайті GitHub. У кожному проєкті, залежно від мови програмування, є файли та каталоги, які не слід включати до спільного сховища проєкту. Тут ви можете побачити це для різних мов. Ефективно використовуючи файл .gitignore, ви можете налаштувати, які файли та каталоги Git має ігнорувати. Взагалі існують різні шаблони для визначення ігнорованих файлів і каталогів. Ось, наприклад, цей шаблон означає, що весь вміст тимчасового каталогу, включаючи всі його файли та підкаталоги, буде проігноровано. А якщо ви не додасте косу риску, це буде стосуватися не тільки цього каталогу, а й всіх файлів, які будуть збігатися за ім'ям. Зірочка та розширення означає, що ми будемо ігнорувати всі файли з розширенням log, незважаючи на їх назву. Розширення ви можете додати будь-яке, звісно. Також ми можемо зазначити виключення, тобто, наприклад, ми можемо ігнорувати всі файли з розширенням log та не ігнорувати один єдиний файл, так, він буде з розширенням log, та ми вказуємо його ім'я. Тобто у цьому випадку ми ігноруємо всі файли, окрім одного, ім'я якого ми вказали після знаку оклику.
Я все видалю, тому що я хочу мати чистий .gitignore файл, і почнемо експериментувати. Я створю директорію temp. В цій директорії я створю файл txt і щось туди запишу. Git status покаже наші зміни. І уявімо, я не хочу цю папку разом з цим файлом, з цими змінами комітити у загальний проєкт. Тобто я повинна сховати це, і .gitignore файл мені в цьому допоможе. Зараз git status показує нам дві зміни: створення нового файлу .gitignore у нашому проєкті і ті зміни, які я нещодавно створила, тобто нашу temp директорію. Я запишу temp директорію у наш .gitignore файл, і дивіться, що сталося. Відтепер у змінах git status показує тільки наш .gitignore файл. Папка temp разом зі всіма підкаталогами і файлами, які могли бути всередині, вона зникла. Фізично вона залишилась, та вона не відстежується git більше. Тобто все, що надалі буде коїтися в цієї папці temp, воно буде приховано від нашого контролю версій. Таким чином, ми ненароком не почнемо смітити нашими комітами і непотрібними файлами у загальному репозиторію проєкту. Додамо до індексу та закомітимо наш .gitignore файл. Ці попередження стосуються того, що у нас не назначено username та email. У попередньому уроці я показувала, як це робиться, як ми це назначаємо та видаляємо. Прямо зараз це генерується автоматично, та краще назначити це власноруч. Чим ми зараз і займемося. Зараз для локального проєкту я назначу ім'я, уявімо таке. Побачимо, зміни вступили в силу. І email також. Все, тепер ми можемо комітити. Я спеціально створю файл для нового коміту, додам його до індексу і закомічу. Відтепер git log покаже нам нове ім'я і новий мейл, який ми власноруч створили. І більше ніяких програмних попереджень. Побачимось у наступному уроці!